Сьогодні у нас на огляді комбопідсилювач від компанії NUX Mighty двадцять. Mighty двадцять – це у нас цифровий двадцятиватний комбопідсилювач. Такий класичний домашній варіант, як на мене. В комплектації з цим комбопідсилювачем у нас йде кабель живлення та ось такий Bluetooth модуль. Про нього розповім трохи пізніше. Почати хочеться з дизайну. Дизайн комбопідсилювача мені нагадує Vox та Fender. Такий якийсь мікс. Vox мені нагадує, тому що тут панель у нас управління згори та чимось напис, як він знаходиться. Хоча у Vox він збоку, здається. А на Fender мені дає згадку саме колір. Взагалі хочу сказати, що виглядає дуже стильово. Як на мене, дуже гарно вписується в інтер'єр цієї кімнати. Йдемо далі. Панель управління. Є такі ручки, як Gain, Level, Bass, Middle, Treble, Reverb та ручка Master. Також у нас є такі кнопки, як Channel. Вона відповідає за пресети, які тут знаходяться. До речі, вона різнокольорова. Тут є всього сім пресетів. Так, це небагато, але як на мене, це не мінус. Особливо для новачків, тому що не раз бачив, як новачки годинами проводять час в цих пресетах і постійно шукають той самий крутий звук. Як на мене, краще вибрати з більш-меншого варіанту найкращий та почати як скоріше займатися. Також тут є ще три додаткові кнопки. Вони відповідають, як на мене, за режим пресету. Тобто ви обираєте якийсь пресет, який вам подобається, в ньому є певна кількість педалей віртуальних. І в першому варіанті це мінімальний набор, там буде чисто підсилювач і, скоріш за все, навіть там чистий звук. Другий варіант — підмикається педаль перегрузу, тобто отримуєте перегружений звук. І третій варіант — це вмикаються всі ефекти, які знаходяться в цьому пресеті. Тобто такий сольний звук виходить. Дуже зручно. Наприклад, ми граємо якийсь куплет, нам потрібен чистий звук, обираємо першу секцію. Далі ми переходимо на приспів або на програш, обираємо другу секцію. І коли нам потрібен сольний звук, обираємо третю секцію. Дуже круто, особливо для новачків, коли вони точно не знають, скільки їм ефектів потрібно для якої частини. А так, можна було б навіть так і підписати ці кнопки, типу куплет clean, друга overdrive або distortion, приспів, так, і третя соло еф ікс. Але, але, щоб нормально користуватись любим цифровим комбопідсилювачем сучасним, потрібен додаток. Додаток можна скачати як на ваш П К, так і на смартфон. Це, до речі, стосується всіх комбопідсилювачів. В нашому випадку наш додаток знаходиться в App Store або Google Play у вільному доступі. Скачуємо його. Далі, після того, щоб у нас все запрацювало, нам і потрібен оцей Bluetooth модуль. Він під'єднується з задньої частини комбопідсилювача, і далі, коли ми зайдемо в наш додаток, він автоматично знайде наш комбопідсилювач. Єдине, що хочу додати, в мене був невеликий казус, тобто я відразу зайшов в додаток, все під'єдналось, все ок, можу користуватись додатком, але я не міг запускати мінусовки власні, тобто використовувати цей комбопідсилювач як Bluetooth колонку. Чомусь воно так не Працювало. Я відкрив на смартфоні Bluetooth настройки, спробував під'єднатись і чомусь не під'єднувалось. Після того, як я закрив додаток, заново під'єднався спочатку як до колонки, а потім вже через додаток все запрацювало. Наскільки я зрозумів, цей глюк може бути не у всіх. Це був саме у мене на айфоні. Через те, що це iPhone, може через те, що я не робив оновлення айфону. Ну, якщо у вас так трапиться, знайте, спочатку ви під'єднуєтесь як до колонки, потім через додаток воно все автоматично там під'єднається. Давайте нарешті послухаємо, як він звучить. Пропоную почати стандартно з пресетів. Пресети ми можемо перемикати як зі смартфону, так і з основної панелі. Так, перший пресет. Тут у нас підсилювач Just Clean, тобто це буде чистий звук. Перша секція без всяких ефектів додаткових. Звичайний чистий звук. Друга секція. Щось не бачу, щоб тут щось змінилось. Може, я тут щось наклацав. Третя секція з ефектами. О, цікаво. Перемкнемо на інший пресет. Можемо зробити це кнопкою згори або в нашому додатку. Жовтий колір, Deluxe Reverb. Напевно, це також буде якийсь чистий звук. Так. Одразу вімкнемо третю секцію, саме цікаве, да? Всі ефекти. Очікувано, тут є перегруз. Я думав, що цей пресет також буде чисто чистий. Так, наступний. Клас А тридцять. Напевно, це Vox тридцять. Такий трохи-трохи кранчовий. Так, наступна секція. Тут у нас вже педаль іде. Що за педаль? Педаль Dist один. Ну, Queen якийсь можна грати. Так, наступний пресет. Перша секція. Я вважаю, що це, напевно, якийсь Marshall вінтажний, п'ятдесятиватний.
От наступний, я думаю, вже буде трохи м'ясо, друга секція. Вже більш цікавіше. Ну і третій. Ну, чисто якесь соло, типу, да? Трошки ділея додалось. З кімнатою. Хоча кімната і там була. Наступний пресет Plexi сто. Наступна секція. Перегруз. Такий цікавий звук. Чисто сольний. Да? Наступний пресет Fireman H B. Одразу з, з перегрузом таким легким. Друга секція. О! Ділей. І останній пресет Duo Recti. Оце якраз для Металіки, Рамштайну, щось таке, напевно. Ну і сольний. Ось такі пресети ми маємо. Думаю, щось цікаве ви можете собі обрати або потім дорулити. Далі пропоную роздивитись більш детально додаток, що в ньому є такого цікавого. Звісно, тут ми можемо настроїти в наш власний пресет, можемо міняти послідовність ефектів. Далі наступна секція у нас знизу тут є драм. Тут ми можемо використовувати барабани, тобто тут є ритми, ми вибираємо піджанр, який нам подобається, і вибираємо ритми, які нам запропонує сам NUX. Наприклад, ось рок, хард-рок. Обираємо його і далі вмикаємо.
Підкоректувати можемо темп, мінімальний сорок, максимальний двісті сорок. Ну, досить класично. Можемо натапати самі, які нам захочеться. Єдине, що я б сюди додав би ще метроном. Дуже зручно було б, але якщо, наприклад, вам дуже потрібен метроном саме з комбіку, закриваєте цей додаток, відкриваєте будь-який додаток з метрономом, і так як у нас зараз працює комбопідсилювач як Bluetooth-колонка, то звук і так піде сюди. В принципі, викрутитись можна, але мені здається, так було б зручніше. Наступна секція луп, тобто тут у нас є лупер. Можемо награти щось, записати, потім цей запис програвати, а поверх щось грати своє. Я б не сказав би, що це повноцінний лупер, бо повноцінний лупер ми звикли, да, що ногою ми встигаємо нажати і вже можемо на наступний круг виходити. Але все одно так побалуватись можна. Функція лупер. Також у нас тут є дуже цікава секція, це більш уже для досвідчених гітаристів, джем-треки. Тут є у нас невеличка кількість джем-треків, які нам запропонує NUX. Вони підписані за жанром, на деяких збоку написана навіть тональність. Обираємо будь-який, який нам подобається, та можемо джемити. Також ми можемо вибрати якийсь джем-трек артистів, тут також є невелика кількість, які нам запропонують, і кастом, тобто ми можемо загружати свої. Остання секція у нас тут настройки. Ми можемо обрати мову, обрати девайс, який у нас є. До речі, коли ви будете відкривати додаток, вам буде потрібно обрати саме ваш комбопідсилювач. Тут є настройки, якщо ви комбопідсилювач під'єднуєте по ю ес бі, тобто як звукову карту, може до телефону для того, щоб використовувати для запису відосів. Тобто ви записуєте себе і одразу з цікавим звуком комбопідсилювача воно буде йти туди напряму. Або як звукова карта, як я вже сказав, тобто можна використовувати, і тут ви можете вибирати, я так розумію, режими і ефекти, чи будуть використовуватись, чи ні при запису. Тут є тюнер, звичайний, досить непоганий тюнер.
Bluetooth настройки, тобто звук, який ми відправляємо з нашого смартфону, ми можемо підкоректувати бас, middle, treble та гучність. І власне все із цікавого. Які мінуси я хочу відмітити в цьому комбопідсилювачу? Ну, перше, це, як я сказав, тут невелика кількість пресетів, хоча для мене це не мінус, ну для когось може бути мінусом. Також тут немає такої можливості, як, наприклад, в Line шість скачати якісь пресети. Тобто хтось нарулив там звук Metallica Master of Puppets, його загрузили сюди. Ну, чесно кажучи, хочу сказати, я взагалі ніколи не користуюсь пресетами, а якщо і користуюсь, то досить, досить швидко знаходжу той, який мені подобається, і вже його допрацьовую до того самого звучання, яке мені, власне, подобається. Також з мінусів можна відмітити, що тут немає можливості докупити footswitch та грати через нього. Було б дуже зручно, наприклад, той же лупер, як я вже до цього казав, або просто перемикати пресети. Досить зручно було б ногою. Але я знаю, це в багатьох цифрових комбопідсилювачах двадцятиватних такої можливості немає. В більших моделях може йти. Головний плюс, як на мене, це ціна. Цей комбопідсилювач дешевший, аніж Line шість, аніж Fender, аніж Blackstar, Yamaha, але, як на мене, не гірший. Звучить він досить непогано, на відео ви самі можете оцінити, але, звісно, я рекомендую, якщо є можливість, сходити в магазин та послухати самому. Можна так додати з мінусів, що він відкритого типу, але для мене це плюс. Я більш люблю кранчовий звук, такий відкритий. Комусь, кому потрібен більш собраний такий метальний, то, напевно, краще було б, якщо він був закритого типу. Але там теж є нюанс. Взагалі важко щось так казати, бо це все суб'єктивно. Як на мене, досить непоганий варіант для дому. Пишіть в коментарях, як ви вважаєте.